Вітаю вас! Для спонсорів свого каналу я зробив дуже цікаве відео, яке називається «Метаморфози сучасної війни в Україні». Так що можете подивитись. Ну, дуже часто ви якраз ці метаморфози обговорюєте, але дуже дивно. Ну, мені дивує, що вроді би, звичайно, здається, ну ви ж розумієте, що от, ну, там, вогонь гарячий. А чому, коли ви обговорюєте самі реальні події цієї війни, ви говорите, ні, вогонь мокрий. Абсурд, так ви ж знаєте. Ні, ми знаємо, але от чомусь ми вважаємо. Так що це дійсно дуже цікаве відео, перш за все для спонсорів, тому що обговорюється багато. І для вас. Воно відповідає на оце саме складне запитання. Так коли ж закінчиться ця війна і як? От там ці метаморфози якраз це відповідають дуже чітко. Так що, якщо є бажання, є кнопочка спонсорства. Тисніть, ставайте спонсором мого каналу і ой, не тільки це, багато чого будете знати. Ну а поки ви думаєте, для вас відео Легіон! Ой, Свобода Росії. Так, от хочу Свободна Росія весь час його назвати. Почав наступ на Москву! Ну давайте дійсно трішки поговоримо про ці всі дії, скажімо, російських патріотів на території Російської Федерації. Не тільки, от взагалі. Ну, почнемо з того, що це дійсно дуже вдалий, дуже правильний крок української влади, що вони підтримують російських опозиціонерів, які з зброєю в руках хочуть поміняти владу в Росії. Ну, дивіться, в Росії дійсно вибори поміняти нічого не можуть. Ну, я можу вам ще раз повторити, або я вже багато разів говорив, що Путін як мале дитя. Ну, він дійсно вже в старості впав в маразм, все, що тільки можна. Крім того, ви ж не забувайте, що ніякої влади він давно вже там в Кремлі немає. І от йому захотілося на цих виборах, щоб за нього проголосували 82%. Ну там було 70, це 82. От знаєте, як мале дитя хоче іграшку, от, а це, оце старе, ну от говорять, що старі як малі, оце десь те ж саме. Ну от хочеться йому цяця, цяця. Що? І от да, зараз ви звернули увагу, всі опитування показують, що 80 за нього проголосують, то всі розуміють, що ніяких виборів не буде, ніхто голосувати не буде. Намалюють, намалюють. Причому це так смішно, що навіть самі маститі пропутінські політологи говорять, так, хай, хоче хай, хоче хай. Тобто вони відносяться, ну дитя хоче цяцю. Хай буде цяця. Ну, заспокойтесь. Десь я з ними погоджуюсь. Нафіг дійсно напрягатися, якщо дитя хоче цяцю. Ну, хай буде і йому 82%.
Тому вибори... Ну, дивіться, Надєждіна, коли оце ж, щоб за Надєждіна була одна з башень Кремля, що ви зрозуміли. І була, ну яка, ні, Путіна не збиралися. Вони хотіли дійсно реально оцінити кількість протестного електорату. А чого ви так дивитесь? Їм цікаво. Ні, вони знають, що ці малюють 80, реально хотіли оцінити. Але в кінці кінців перемаятюкались, ну бачите, і в кінці кінців говорять, ні. А що, вони, знаєте, що лякає, ну якби башня Путіна і там ще одну башню. Що реально, ну розумієте, звичайно, вони ці показники показувати не будуть, але якщо побачать, що за Путіна там проголосують 5-7%, а так воно десь реально є, то вони просто бояться. О. На останніх виборах за Путіна проголосувало 32%. Це Жириновський сказав, що ви так зрозуміли, звідки ця інформація. А він сказав правду. Да ви же знав, скільки реально проголосували. А остальне це все брехня. І тому дійсно, от цей легіон, так, Свобода Росії чи Свобода... Ну, давайте, коротше, легіон російських патріотів, хотів сказати українських. Російських. Ну, там я ще зрозумів, ще якийсь є Сибірський батальйон. Ну, коротше, так, от формування. Да, вони абсолютно правильно, що вони на території Росії, ну, намагаються підняти повстання. Да, я розумію, сказати, ой, в Росії це неможливо, все можливо. Але не так просто, як кажеться. З іншої сторони, те, що вони роблять, це дуже класно. По-перше, вони вносять, так сказати, нове дихання. Що це означає? Так як в Росії нема виборів, ну, приймете, люди оце так як плюють, так? Тому, от коли це відбувається, по-перше, це для людей це важливо, і люди обговорюють. При цьому, звертаю вашу увагу, є частина людей, які однозначно проти, ніяких революцій, ніяких, хай все залишається по-старому. Це нормально явище, це правильне явище, і таких людей, я думаю, більше. Ну, просто важко оцінити в Росії. Ну, опитування так складно робити. Да, і дуже багато людей будуть от зараз висловлювати, ой, погано, ці якісь там не треба, що вони роблять, як можна, і так буде. І це нормально, це правильно. Але, розумієте, це якби розштовхування, це от людям нагадують, що ви взагалі-то, ну, скажімо так, не біомаса, а люди. Буде, звичайно, якась частина, яка буде підтримувати визволителів Росії від Путіна, однозначно. І, скоріше за все, це дійсно будуть такі радикальні, авантюрні елементи, причому не тільки там в Брянській, Курській області, вони будуть по всім. Ну, от ви час від часу чуєте, що на Далекому Сході там потяг зорвали, так, це, да, це партизани. Самі звичайні. Ну, от, російські патріоти. Да? Причому, як ви розумієте, більша частина розуміють, що ризикують життям, гроші за це не отримують, але от така. І от такі дії Легіона Свободна Росія якраз спонукає, щоб таких партизанів було більше, більше по всій Росії. А може бути більше? Може. Ну, дивіться, там саме цікава ситуація, навіть ветерани СВО зараз деякі стали партизанами. Не дивуйтесь. А вони побачили це весь, ну, як сказати, бардак, побачили, що дійсно воюють за цього беззубого щенка Володьку Путіна. Ну, знаєте, як типу, ой, ми тут пішли бендерівці. Коли вони подивилися, яких чорту бендерівці. І, звичайно, вийшла ситуація, що вони зараз якби ветерани, але вони антипутінці стали після війни. Не дивуйтесь, таке теж є. Да? І допомагають нашим партизанам, або, скажімо, російським партизанам боротись проти Путіна. Тому це абсолютно реально. Розумієте, ця система розхитування імперії дуже правильна. Взагалі, імперія завжди має саме болюче місце, вона вибудована на штиках. От, Російська Федерація, вона на штиках. Да, ФСБ. Ну, яка ФСБ, Росгвардія, так далі. Як хочете, можете. Ну, добре, не на штиках, на этих, табельному оружии, <laughs> якщо вам легше від цього стане. Але да, і так як воно вибудовано, воно легко валиться. От будь-яка жорстка конструкція має дуже, ну, от знаєте, є хрупкий метал і так далі. От ви знаєте, що цей нюанс, коли конструкція дуже жорстка, якщо ти б'єш, то все валиться те, тому що воно те тримається, от те ж саме тут. Те ж саме. Розумієте, в Російській Федерації все замикають на Кремль. Ну, Чечня тільки не підпорядкована. Да, Чечня. Причому всі ж бачать і говорять, яка ж у вас така дурновата імперія. Тобто це імперія, а це не імперія. Да, да. Причому, як же? А от так. А от так. <laughs> І це дійсно, Чечня ж не підпорядкована. І, звичайно, що мета легіона підштовхати, щоб, як сказати, одну з елементів конструкції вибити, і воно почне сипатися. Да, абсолютно реально. Абсолютно. Тут, говорю, навіть от самі операції, самі оці дії. Говорять, а можуть вони взяти під контроль Білгород? Зараз ні, а так може. І причому саме цікаво, що там може бути випадок, коли вони його візьмуть так, хоп, і все. <laughs> Тому що я говорю, от система оцих конструкцій, вона дуже, ну, як би сказати, Ну, те, що я вам багато разів говорив, ще раз нагадаю. Радянський Союз, великий КГБ. Ну, уявляєте, скільки в КГБ було працівників, громадників, причому і офіційних, і неофіційних іще ж було. Та, там, мільйони. Там цих, якби, стукач, мільйони, мільйони, не мільйон, мільйон. Плюс, що таке Радянський Союз? Велика радянська армія. Громадна. Я вже мовчу про міліцію. Деякі взагалі говорили, що в Радянському Союзі міліції більше, ніж в армії. Важко сказати, офіційно армії було більше, зразу говорю. Але, знаєте, я говорю, ой, це вони так намалювали, а в дійсності більше, це вже питання дискусійне. Але тут ще міліції в Радянському Союзі було багато. Мільйон. Причому, щоб ви зрозуміли, дивіться, це ж не просто так. Це ж міліція, яка 70 років, вишколу, дресировки і так далі, яка була, що називається, за комуністів, за Радянський Союз. Шух! І коли, як же так? А чого ж вони не кинулись рятувати Радянський Союз? Не кинулись. Розумієте? Не КГБ, не міліція. Ну, радянська міліція. Я вже мовчу про комуністів. Ну, взагалі жартували, що як же так, комуністична партія, а там дійсно там мільйони цих комуністів, господі. А коли почало валитись, ніхто не прибіг навіть рятувати. Да. Да. Ось така ситуація. І чому я говорю, що от це є, ну, так сказати, невдала система. Тому що Російська Федерація – це калька з Радянського Союзу, але калька така пародійна. І тому, да, дійсно, замикнули, о, Путін, о, Кремль, да. І тому, дійсно, така от дія може призвести до того, що розшатають, розшатають, шах! І розвалиться. Цілком мало. Так, ви скажете, коли? Ну, подивимось, слідкуємо за новинами, дивимось. Ну, я так розумію, що ці рейди будуть, ну, як би сказати, час від часу. Да, там є свої нюанси, нюансики, вони враховують, так сказати, військові, тактичні і так далі. Крім того, враховують іще ряд факторів, про які промовчимо. Ні, спонсорам я розповів, вам ні, <laughs> не думаю. І тому за перемогу пропутінського війська, за звільнення Росії від путінського диктатури і створення незалежної, або однієї, або декілька незалежних демократичних країн на території Російської Федерації. Вперед на Москву! Все. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. "Клуб економічної мудрості" – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.